У цьому відео ми розглянемо різні сценарії того, як могла статися ця авіакатастрофа, в той час як Росія брехала, що у літак потрапила з грая птахів, що могло спричинити відмову двигуна. Однак є також кілька інших повідомлень, які свідчать про те, що літак був збитий російським ракетним комплексом «Панцер», що підтверджується відеодоказами, які можна переглянути на відео далі. Рейс J282-43 азербайджанських авіаліній прямував зі столиці Азербайджану Баку до грозного столиці Чеченської Республіки в Росії. Коли під час польоту зіткнувся з критичною ситуацією, літак був змушений здійснити аварійну посадку приблизно за три кілометри від Актау, міста розташованого на східному узбережжі Каспійського моря в Казахстані, що становить близько трьох кілометрів. В результаті інциденту літак впав на протилежному березі Каспійського моря після того, що було описано як аварійний маневр. Найближчий російський аеропорт за маршрутом польоту літака розташований у Махачкалі, столиці Дагестану. Літаки сімейства Embraer Jet – це вузько літаки. Двомоторні реактивні авіалайнери малої та середньої дальності на 114 місць розроблені та вироблені бразильським аерокосмічним виробником Embraer. Давайте розглянемо два сценарії того, що сталося з цією авіакатастрофою. За першим сценарієм, російська влада стверджує, що літак зіткнувся з птахами. Цей нібито пташиний удар спричинив вибух двигуна, який серйозно пошкодив гідравлічні системи літака. Втрата гідравлічної рідини призвела до того, що літак не зміг утримувати висоту, що призвело до крутого зниження і, зрештою, до катастрофи. У другому сценарії ми маємо детальну хронологію подій. О 10.43 ранку за казахстанським часом. Російський центр управління повітряним рухом у Ростові отримав сигнал про те, що екіпаж вирішив змінити напрямок польоту на Актау через несприятливі погодні умови в Баку і Махачкалі, місті в російському регіоні Дагестану. О 10.53 ранку. Керівник польотів з Ростова повідомив керівнику польотів в Актау, що в пасажирському салоні літака вибухнув кисневий балон. Повідомляється, що в результаті вибуху пасажири втратили свідомість, що змусило екіпаж негайно звернутися за медичною допомогою після приземлення. В аеропорту Актау були швидко мобілізовані аварійні бригади, які готувалися до прибуття літака. Об 11.02 пілоти вийшли на зв'язок з диспетчерською вежею аеропорту Актау. Незважаючи на всі зусилля, екіпаж зіткнувся зі значними проблемами під час зниження. Вони двічі намагалися приземлитися, але не змогли утримати висоту або стабілізувати літак. На Жаль, об 11.28 ранку зв'язок з екіпажем було втрачено. А через кілька хвилин літак розбився об землю. Я хочу розповісти вам про наших друзів, які насправді займаються збіркою дронів для наших військових. Дрозд Айрлайн. І цими дронами наші військові вражають не тільки наземні цілі, а ще й повітряні. Також ремонтуємо дрони та модифікуємо під відповідний запит. І ще що немало важливо: хлопці займаються виготовленням наземних станцій. Тому, якщо вам цікаво, як відбувається цей процес, або вам потрібні дрони, чи все, що з ними пов'язано, переходьте на інстаграм сторінку. Посилання на неї буде в закріпленому коментарі. Або ж можете перейти за ось цим QR-кодом, Він десь тут буде розташований там на інстаграм-сторінці, деталей вже буде більше. Це означає, що літак був збитий між 10.30 і 10.53 ранку за казахстанським часом. Був збитий російською системою протиповітряної оборони. Радар системи ППО Панцир сканує навколишній повітряний простір, безперервно виявляючи та ідентифікуючи потенційні загрози, такі як цей літак Ембраєрдже. Після виявлення цілі система починає її відстеження за допомогою інтегрованого радару та оптичних датчиків. Ці компоненти працюють разом, щоб розрахувати траєкторію цілі якісь та інші критичні параметри ураження необхідні для перехоплення, виходячи з дальності, швидкості і висоти цілі, система «Панцирь» визначає найбільш ефективну відповідь: чи то запуск ракети, чи то застосування високошвидкісних автоматичних гармат. У цьому сценарії літак летить на значно більшій висоті, що робить гармати неефективними. Отже, система вирішує застосувати ракету як оптимальну зброю для ураження. Ракета запускається вертикально з герметичного контейнера. Вона використовує бортову систему наведення для точного наведення на визначення. Значну ціль, коли ракета наближається, її бортові датчики продовжують відстежувати цивільний літак, який в цьому випадку трагічно ідентифікується як азербайджанський цивільний літак. Ракета несе 25 кілограмову осколково-фугасну боєголовку. Досягнувши цілі, боєголовка детонує, спричиняючи потужний вибух. Вибух відбувається біля борту літака, завдаючи катастрофічних пошкоджень його хвостовій частині. Утворені осколки проникають у фюзеляж, завдаючи серйозних кінцевих структурних пошкоджень. Цей рунівний удар дестабілізує. Зує літак, що призводить до неконтрольованого падіння. Серйозно пошкоджений літак розбивається поблизу аеропорту Актау, що призводить до трагічної загибелі людей і руйнівних наслідків для всіх, хто перебував на борту. Панцир оснащений двома видами озброєння ракетним комплексом і 30 міліметровою гарматою. Екіпажі зенітно-ракетних комплексів панцир відповідають за моніторинг і охорону повітряного простору у визначених районах, як правило, за кілька кілометрів від населених пунктів, щоб забезпечити безпеку цивільного населення після виявлення. Цілі система «Панцер» відстежує і знищує її на відстані до 20 кілометрів, перш ніж передислокуватися, досліджуючи пошкодження, завдані ракетним ударом ППО по Ембраєр, 190 важливо відзначити, що хвостова частина літака була знайдена на полі догори Триго. Цей ракурс дозволяє нам побачити ліву частину вертикального оперення і ліву частину керма, обидві з яких виготовлені з використанням композитних матеріалів. На лівому боці літака видно вхідні отвори, спричинені осколками ракети. Відповідно, на правій стороні вертикального оперення і керма можна спостерігати вихідні отвори, які вказують на траєкторію польоту осколків, що пройшли крізь конструкцію. Ці ракети оснащені дистанційними підривниками, призначеними для підриву боєголовки, коли ракета наближається до цілі. Після детонації боєголовка випускає шквал шрапнелі, який пробиває борт літака. Цей тип пошкоджень є особливо руйнівним, оскільки осколки часто розривають критичні гідравлічні лінії та інші важливі системи. Тут ми можемо чітко бачити удар шрапнелі. По лівій стороні вертикального оперення, де вона увійшла в літак, спричинивши катастрофічні пошкодження, які ймовірно призвели до втрати керування. Тут ви можете побачити пошкодження, що проникає в праву частину керма. Це вихідний отвір осколків, де пошкодження відійшло від композитної структури керма. Далі він переходить у вертикальне оперення, і тут чітко видно, як осколки виходять через алюмінієву конструкцію вертикального оперення. Тепер ви дивитеся на верхню частину фізіляжу. Ця ділянка знаходиться з правого боку вертикаль. Кального оперення показуючи як шрапнель пройшла прямо через нього.

Дякуємо за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та залиште коментар, щоб цікавих відео на цьому каналі ставало ще більше.